У пошуку нових кандидатів управління молоді Хмельницької обласної військової адміністрації оголошує набір до потужної та рушійної команди молодіжної ради. Склад оберуть на установчих зборах, а для того, щоб подати свою кандидатуру, необхідно зібрати пакет документів до дев'ятнадцятого квітня.
Документи, які потрібно надати, це ініціативний лист саме Інституту громадянського суспільства, який делегує одного з своїх членів для участі в установчих зборах. Це там прізвище, ім'я по батькові цієї людини, рік народження, інформація про людину, досвід роботи в сфері молодіжної політики, заява про відбір персональних даних. Також має бути написано, ми дуже просимо, статут або положення, в якому прописано, що саме ця організація працює в сфері молоді.
У складі нової молодіжної ради очікують делегатів від громад області, учасників студентського самоврядування вишів та просто людей, які раніше брали участь у схожих видах діяльності.
Класно, щоб це були люди вже такого старшого, спроможного, молодшого віку, не перетворювати регіональну молодіжну раду на якийсь юнацький гурток за інтересами, тому що тут це дуже важливо. Це найвища молодіжна рада, яка може бути в області, далі йдуть вже тільки національні об'єднання. От, і відповідно важливо зацікавити вмотивованих, спроможних, компетентних. Це на сьогодні, скажу, виклик.
Учасниками установчих зборів, які передуватимуть утворенню молодіжної ради, можуть бути особи віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Організатори відбору запрошують мотивованих та цілеспрямованих хмельничан, які зацікавлені працювати на розвиток молодіжної політики в області.